Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном уже чотирнадцять років, і всі ці роки я працюю з Чехією, з чеськими університетами, системою вступу. Масариков університет в Брно. Частенько його питають батьки, і університет має високі рейтингові позиції, величезний університет, можна порівнювати навіть трішечки з Карловим університетом. Знаходиться в Брно, це друге за величиною місце Чехії. І що би хотілося сказати, що нам потрібно розібратися, які факультети спеціальності, яка система вступу, що там з гуртожитками, що цікавого є про цей університет. Ну, по-перше, коли ми говоримо з вами про а, факультети і спеціальності, що хотілося би, про що нагадати? Величезний університет, сто п'ятдесят навчальних програм, тридцять три тисячі студентів, щороку сім тисяч випускників з цього університету. Навчатися доволі непросто, але це Масариков університет Брно. А, має юридичний факультет, який має наступні спеціальності: судово-медичні дослідження, теорія практика кримінального та адміністративного судочинства, державне управління з спеціалізаціями фінансовий менеджмент, кадастрове управління, загальне державне управління, старший судовий інспектор. Вступ чеська мова Б два і тест Т С П, про який я скажу нижче, юридичний факультет. Крім того, є медичний факультет з різними трирічними програмами, дентальна гігієна, гігієна зубів, фізіотерапія, лабораторна діагностика в охороні здоров'я, харчова терапія, оптика, оптикометрія, ортопедія, допомога акушерки, радіологічна допомога, загальна медична медсестринська справа, медична допомога. І тут уже у нас, крім чеського Б два, потрібен тест біології і хімії або біології і фізики, все залежить від спеціальності конкретно, яку ви обираєте. Отже, медичний факультет Масариков університет Брно. Факультет природничих наук. Величезний обсяг спеціальностей і дуже серйозна підготовка, матеріально-технічна база цього факультету, фізика, нанотехнології, фізика з акцентом на освіту, географія, картографія має ще декілька спеціалізацій, соціальна географія, географія, картографія з акцентом на освіту, геологія, хімія, хімія та технології матеріалів для консервації, реставрації. Факультет природничих наук ще має хімію з різними спеціалізаціями, хімія та технології матеріалів, хімія з акцентом на освіту, медична генетика, молекулярна діагностика, управління водними ресурсами, математична біологія і біомедицина, математика з різними спеціалізаціями, математика з акцентом на освіту, навколишнє середовище та здоров'я, екологічна безпека. І ще, крім цього, факультет природничих наук має наступні спеціальності: антропологія, біохімія, біохімія, біологія з акцентом на освіту, екологічна еволюційна біологія, експериментальна та молекулярна біологія. Не зачитую всі спеціалізації, є на слайді в нашому відео, дивіться, фізика. І умови вступу – це чеська Б два, тест на загальні передумови навчання, розроблений Масариковим університетом, плюс профільний предмет теж тест. Філософський факультет, один із доволі масштабних в Масариковому університеті, є польські студії з різними спеціалізаціями, є допоміжні історичні науки, португальська мова, література, психологія, релігіознавство, російські студії, грецькі і латинські дослідження, фахівець образотворчого мистецтва, соціальна педагогіка та консультування, іспанська мова, література, теорія та історія кіно і аудіовізуальної культури, теорія інтерактивних медіа, українознавство. Факультет філософський ще має англійську мову, літературу, археологію, архівну науку, балтійські дослідження, чеська мова та література, китайські студії, давня історія, історія мистецтва, театрознавство, естетика, етнологія, філософія, французька мова та література, історія, музикознавство, інформаційні дослідження та бібліотекознавство, італійська мова та література, японські студії, південнослов'янські та балканські студії, каталонська мова, література, класична археологія, музеєлогія, німецька мова і література, нідерландська мова, література, норвезька мова, література і культура, сучасна грецька мова і література, загальна лінгвістика, педагогіка, де є цифрові технології в освіті і комп'ютерна лінгвістика як спеціалізації. Крім того, філософський факультет передбачає, що у вас буде вступ з чеської мови рівня Б два, тест передумов навчання Масарикова університету та письмовий галузевий іспит, якщо, наприклад, це історія, чи археологія, чи там мова, треба подивитися більш детально, що саме ви будете здавати. Педагогічний факультет – це всі спеціальності з акцентом на освіту, з тим, що ви будете їх саме викладати та станете педагогами. Англійська мова, чеська мова, історія, французька мова, фізика, музична освіта, хімія, логопедія, математика, німецька мова, громадянство, соціальні науки, природнича історія, російська мова, соціальна педагогіка та дозвілля, спеціальна освіта, технічна та інформаційна освіта, практичне навчання, підготовка вихователів дитячих садочків, освіта в сфері охорони здоров'я, художня освіта та образотворче мистецтво, географія і французька мова для бізнесу. Вступ чеська мова Б два і тест на загальні передумови для, до навчання.
Цікавий, частенько мене питають про фармацевтичний факультет. Є фармація як п'ятирічна спеціальність, безперервний бакалавріат і магістратура, і є спеціальність косметика. Вступ: чеська мова Б два, тест біологія, хімія, загальні вимоги до підготовки. Тест на загальні передумови до навчання тут відсутній, але тут будуть ваші саме профільні тести, бо оскільки це фармацевтичний факультет. Факультет економіки і адміністрування, економіка, фінанси та фінанси і право, економічна політика, економіка та менеджмент бізнесу, бізнес-інформатика, регіональний розвиток та туризм, державна економіка і управління. Чеська Б два, тест на загальні передумови до навчання, розроблений Масариковим університетом. Факультет інформатики дуже цікавий, завжди про нього питають. Має такі спеціальності, як інформатика, інформатика в освіті, кібербезпека, програмування та розробка додатків. Є ще спеціалізації на інформатиці, але вступ чеська Б два, тест на загальні передумови до навчання, Т С П, розроблений самим університетом. Факультет соціальних досліджень має такі напрями і спеціальності: безпекові стратегічні дослідження, екологічні дослідження, європейські студії, медіазнавство та журналістика, міжнародні відносини, розвиток персоналу та працевлаштування, політологія, психологія, соціальна антропологія, соціальна робота, соціологія, сучасна історія. Чеська Б два, тест з основу суспільних наук або З С В від Масарикова університету, або є такий загальночеський тест СИО, саме основ суспільних наук, і його результати теж підійдуть для вступу на факультет соціальних досліджень. Факультет спортивних досліджень, фізіотерапія, спортивний менеджмент, рух і здоров'я з спеціалізаціями, фізичне харчування та спорт, коучинг. Має теж такі спеціалізації, як фітнес-тренування, спеціальна освіта сил безпеки, спортивні тренування. Тобто коуч як тренер. Вступ чеська Б два і профільні тести. А якщо ви вступаєте саме на фізичне виховання і спорт і коучинг, у вас буде здання, здати потрібно буде спортивні нормативи певні: плавання, біг, баскетбол, гімнастика, тест Яцика, фізіотерапія, спортивний менеджмент, це фізичні вправи та здоров'я, такі напрями, це лише тест Яцика. Можна подивитися, розшифрувати, що це за тест, і е, таким чином визначити, вступаєте ви в цей університет чи ні. Що стосується вступу, на майже на всіх факультетах є тест на передумови до навчання. Винятки – це медичний, фармацевтичний, факультет спортивних досліджень і факультет соціальних досліджень, де там тест на основи соціальних наук. На медичному факультеті професійні вступні іспити – це біологія, фізика, хімія, можливо, на деякі спеціальності стоматологія. На фармацевтичному тести біології, хімії. На факультеті спортивних досліджень є свої практичні тести і довідка від лікаря, що ви можете вступати на такий факультет, тобто фізично ви не маєте жодних обмежень. Факультет соціальних наук допускає тести з ЦИО. На сайтах факультету, і ми на нього подивимося, у вас буде більш детальна інформація, як готуватися, як вступати, навіть перелік літератури, яку треба опрацювати перед вступом, щоб успішно зайти на будь-які такі варіанти вступу. А про тест T S P, унікальний, та, який здається лише в цьому університеті, розроблений самим університетом. Коротенько. Ну, всі документи подаються, щоб встигнути на дві спроби, до тридцять першого січня. А чеські діти навчаються ще в одинадцятому, ну, в випускному класі, тринадцятому класі. Українські діти зазвичай знаходяться або на підготовчих відділеннях, або якщо ви вступаєте напряму з України, то зверніть увагу, що до тридцять першого нуль першого всі документи в перекладі, кабінет заповнений, оплачена приглашка від чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот крон залежить від спеціальності. Чим престижніша спеціальність, тим вища оплата. Ви маєте дві спроби. Зараховується найкраще. І це очні спроби, це не онлайн-іспити. Тобто перша спроба завжди пишеться в Брно, друга спроба може бути ще в декількох містах Чехії, таких як там Прага, Їглава, там Градець Кралове і так далі. Є перелік міст, де воно проводиться. Тест складається з трьох вимірів: числово-аналітичне мислення, міркування англійською і критичне мислення. Кожен вимір п'ятнадцять питань. Окремий часовий ліміт оцінюється окремо, і там, коли ви дали правильну відповідь, присвоюються бали, коли ви не дали відповіді, не присвоюються бали, коли ви дали невірну відповідь, там інший коефіцієнт розраховується. Тому треба, це таке ще мистецтво здати цей тест, але якщо Масариков університет – це ваше, ваша мета, то ви маєте просто підготуватися до такої ситуації. Що би хотіла показати вам стосовно Масарикова університету, є сайт, на якому вказано все життя університету, майбутні студенти, да, які варіанти навчання, електронна заявка і так далі. Я хочу навчатися, да, навчальні програми, посібники, дати запрошення, запитання, ну, все, що стосується якби, да, вступу, все ви можете це все прочитати. А де живуть студенти Масарикова університету? Вони мають цілу систему гуртожитків в Брно, їх тут дев'ять. А, в принципі, вони теж пов'язані певним чином з факультетами. Від двохсот до трьохсот євро на місяць буде коштувати проживання в чеському гуртожитку. Ну, ви можете будь-який гуртожиток подивитися, буде, які є місця, там майже п'ятсот людей живе в такому гуртожитку, да, відкрити галерею і оцінити, Що це за умови? Умови доволі прості, як завжди в чеських гуртожитках. Є ліжко, стіл, поличка, розетка, шафка, ну, все, що тобі потрібно. Основне для твого житла, життя, душові. Це блочна система, тут є холодильник, є полички, там є е, місця загального користування, де ви можете сісти, навчатися спокійно, да? Є спортивні зали, є кухні, е, ну, є такий загальний е, вид, який е, ви можете спостерігати. Отже, Масариков університет. Записуйтесь на консультації, дізнавайтесь про освіту в Чехії, ретельно готуйтеся. Ми будемо розповідати про різні університети, факультети і спеціальності. Завжди є сенс подавати в декілька університетів на декілька спеціальностей, проходити вступні іспити. Найголовніше, щоб ви мали уявлення, як до цього підготуватися і все ж таки завершити процес вступу і завершити процес навчання. Дякую, що ви